О, ну тепер я наче в прямому ефірі, правильно? А ну я себе чую хоч? Чую. Все супер. Так, тепер треба знайти чат. Чат є. Наче як є. Все, супер. О! Привіт! Вже перший є. Чудово. Я вас усіх вітаю. Кажіть, як мене чутно, бо я щось у мене тут навушники з таким шумозаглушенням, що я себе погано. Якось так треба щось зробити. Думаю, так буде краще. Ну, наче все ок, наче все запустилось. Бо запускав я все це буквально, ну от, хвилин 40. Я на все це витратив і... <laughs> Ну, коротше, ви побачите. Немає там всяких кругляшків в чаті, там все таке. Просто поставив ці призи назад, коротше, і погнали. Музика гучнова. А це якось треба щось зробити з нею. А так вам норм? Я просто не знаю, чи вона нормально буде разом зі мною. Відсотків на 20 тихіше. Отак, а ну, скажіть. О, кайф, це добре. Угу. Супер. Що мені тут пишуть? Так, у мене скоро <laughs> вимикає світло. <laughs> Тому, друзі, сьогодні, ну, я думаю, що не буде якогось там супер довгого стріму, бо, ну, тут треба ще якісь справи по дому зробити, <laughs> встигнути все зарядити, коротше, провести стрім, тому сьогодні швиденько. Оп-оп і все. Теж 20:30 вимикаю. Так. Наче як? А ну, зараз я гляну. Де воно тут, господи? Значить, графіки тут. Так, 20:30 вимикають, все правильно. Оп. <laughs> GPS detected. Місцеположення. <laughs> Сходу. По групі викупив. Так, що там у нас? Скільки людей дивиться? Давайте хоч я. У мене, коротше, все, ну, не налаштовано. Після того, як полетів SSD, я в цей момент ще й виїжджав з офісу, коротше. Там просто така габела була цілий тиждень, або навіть, я думаю, що десь, може, днів 10.
Тому таке. В офісі було норм, бо там не вимикали світло. <laughs> А тут вимикають і дуже жорстко. Але таке, я думаю, ми з цим якось справимось. Так, привіт, хочу взяти Asus ROG Strix Scope 2 RX Red. Що скажеш? Asus ROG Strix Scope 2 RX Red. Господи, я вже не пам'ятаю, яка вона там з себе. Дай глянуть хоч. Ага. Оця, я поняв. Вона повнорозмірна. Ну, вона прикольна була, мені подобалась. Тому, в принципі, якщо тобі подобається, чому ні? Можна. Звісно, що купа інших клавіатур існують, що краще, але ну, ти ж розумієш. Якщо тобі ця подобається, то нафіг вони потрібні інші. Що думаєш про магнітні клавіатури та що краще взяти? HATOR Rockfall 3 або MCHOSE Jet 75? Я буквально нещодавно дивився на MCHOSE Jet 75. І ну, вона ж 75, а як її там звуть, господи? Ця HATOR, вона взагалі не магнітна. <laughs> Тому ти <laughs> HATOR Rockfall 3 не магнітна. Вечір добре. Куди поділась студія? Виїхав я звідти. Вже там не буду знімати, буду вдома. Переїхала на студію. Переїхала додому. Привіт, порадь якийсь коврик XL розміру без підсвітки. На прайс пофіг. Та тут же ж залежить від того, що тобі треба. Ну, тобто, ну, товщина, яка тобі треба, яке тобі покриття треба. Тут ти сам повинен обирати. Ну, типу, блін. Мені XL килими взагалі не подобаються, тому я на них ніколи не дивлюсь. От мій килим, дивись. X-Ray Pad Minerva. Отакий. Товщина просто космічна. Тут десь 4 мм, може більше. І він, ну, таке болото, просто <laughs> мишка в'язне в ньому. Тому, ну, з приводу килимів це дуже індивідуальна штука. Ну, типу, блін, не знаю. От у мене є, наприклад, там Dream Machines здоровезний килим такий, на весь стіл. Та наче норм.
Як тобі ціна на оперативку? <laughs> Та капець. Я сьогодні дивився, коротше. От у мене є комплект, коротше, оперативи DDR5. У мене всі компи на DDR4. <laughs> А цей комплект просто для того, щоб заїжджав якийсь корпус, наприклад, на огляд. Ну, ми туди, коротше, вставляємо все, і от оперативка залишилась, я ще не віддав. <laughs> І я дивлюсь, коротше, скільки вона коштує. Тут Kingston Fury, 6000 мегатранзакцій, 36 таймінги, 64 гігабайти, 2 по 32. <laughs> <laughs> Я просто сьогодні, я вам зараз покажу, коротше, цю фігню. От, я от гуглив, бачите, дивіться, от, буквально сьогодні. Отак от заходиш. <laughs> Бачите, да? Я думаю, о-о-о. Так, ви бачите. От вона. Бачите? 23 894. А, ні, тут нормально. Я тільки що. Блін, у мене був телемарт. У мене був телемарт, коротше, з цією. А, о, бачите, я вже натискав. <laughs> 27 було в гуглі ще. Ще буквально сьогодні було 30. Ой, 23, і я такий заходжу, а тут вже майже 28. Я такий, oh, shit. Що відбувається? Просто жесть. Я бачив вже оперативку по 290 тисяч. Коротше, ну, просто якась, ну, штучний інтелект, можна подякувати за це штучному інтелекту, <laughs> високим технологіям розвитку і так далі. Ну, що сказати, це жопа повна. 50-70 відюху можна купити. Ну, поки що не можна, <laughs> але скоро буде можна. <laughs> Думаю, можна. Коврик на прайс пофіг, бери Артизан. До речі, справедливо. Хоча не всім насправді вони подобаються. Так. Кайфанув з китайського ZPMAX ZQ4 за 6000 чи 1500 гривень. Та можна взагалі дуже легко кайфанути від звичайного килима. Просто і все. На початку року думав брати 32 тисячі 64, взяв 32, подумав, а що, <laughs> треба буде докуплю, тож недорого. Та да, я теж таки думаю, може карту замінити, ну, карту пам'яті в камеру. Типу поставлю там, може, якусь більш швидку, бо задовбався копіювати оці ці 4К відоси, коротше, на комп. І потім такий, А ціни вже все. Я такий: Ну, якось потім може. <laughs> Як я собі SSD <laughs> намагався купити 3 роки, <laughs> нарешті. Ну, до речі, мені здається, що я трошечки встиг до цих підняття цих цін. Коротше, вчасно у мене все полетіло. Тому норм. Так, ви чуєте, як собака гавкає у сусідів зверху? Я сподіваюся, що ні. Так, ну добре, хлопці, дівчата. От вас, скільки вас тут? 20 людей, призів 13. <laughs> Поїхали розігрувати, коротше. Бо, ну, реально, через 2 години вимкнуть світло, а <laughs> мені все ще треба щось тут робити по дому. Святе місце вільним не буває, а місяць-два ті два виробники, що залишились, підтягнуть потужності виробництва, знайдеться якийсь Тайвань чи китаєць, вул, що виявиться, вже будує завод. Так там же ж фішка в тому, що справа, наскільки я розумію, не в тому, що немає, а в тому, що, типу, там <laughs> просто краще продати не тобі отакий пак оперативи і заробити 5 гривень, а краще продати кудись в OpenAI, типу, великий об'єм і заробити 35 гривень. В цьому фішка. Не в тому, що оперативки немає, просто її нам не продають. Тобто я бачив прикол, як Samsung, які роблять смартфони, вони хотіли <laughs> заключити контракт <laughs> з Samsung, який робить пам'ять. Це, типу, дві окремі компанії. <laughs> І Samsung, яка пам'ять робить, вона сказала: "Та нафіг ви нам треба, <laughs> ми комусь іншому продамо, <laughs> бо там дорожче". <laughs> І вони там ледве-ледве щось <laughs> домовились, коли вже тільки два прям гендири зустрілися, там щось довго обговорювали, і вони там ледве-ледве на 3 місяці, не на рік, як хотіли, а на 3 місяці контракт заключили. Тобто <laughs> це просто жесть. Мікрон взагалі, да, у них вже. Що у них там було? Crucial, оцей підрозділ консюмерської оперативки, вже не буде Crucial. Все. Вони тупо от закривають, бо нафіг треба продавати просто юзерам якимось там оперативку. Давайте продавати оперативку ще й компаніям. Все. Тому таке.
Окей, <laughs> давайте, коротше, буду я розігрувати усе це діло. І так, ага. Розіграші. Друзі, нагадую, що у нас сьогодні на кону, так сказати, корпус Montech HS2 Pro. Я робив огляд. Он стоїть коробка. Бездротова мишка Lamzu Paro Aurora Special Edition. Он вона теж на корпусі на цьому. Все на цьому корпусі. Бездротова мишка Lamzu Paro просто. Навушники HATOR Phoenix 2, навушники HyperX Cloud Jet, мікрофон HyperX Quadcast S білий. Endgame Gear Extreme також мікрофон. Я його колись розігрував, але людина сказала, мені не треба, у мене є, давай щось інше. Я йому щось інше відправив. Так, значить, мишка HyperX Haste 2 Core також їде комусь з вас. Веб-камера ROG EYE S, My S. Ігровий килим з бездротовою зарядкою, до речі, великий. <laughs> Он він такий, велика коробка, така червона. ROG BALTEUS Qi. І сувеніри від хлопців з батальйону, дві футболки Сила Свободи і чашка Сила Свободи. Поїхали. Мікрофончик не завадив. От тут. Донатьте. Так. До мене, блін, там до мене ще один військовий звернувся, коротше, він каже, що він свій комп, свій власний комп дасть на розіграш, щоб зібрати 200 тисяч гривень. Я говорю, чувак, ти розумієш, що я буду збирати це місяця 3? І, ну, ти впевнений, що 200 тисяч ти хочеш, <laughs> ну, отримати за це? Він такий каже, треба, капець, тому давай. Ми збираємо взагалі там 500, я кажу, ну я 500, вибачай, не потягну. Так, окей, поїхали, давайте. Я тут, в мене Steam Deck нема, не підключений, я не знаю, де він. Так, о, ви мене бачите, супер. Розіграші. Розіграти серед кратних поповнень. Не записувати, бо ми вже записуємо. Тут у нас було 100. За весь час кількість переможців. Так, кількість переможців 13. 13. Я вам чатик цей виведу. А, він не хоче виводитись, да? Отак от. Окей.
Є тут лінки на донати, умови? Ні, вже збір закрито давно. Я 3 місяці збирав ці 200 тисяч гривень нещасні. І, до речі, тут треба участь організатора збору не можна, бо він свої 25 тисяч докинув, або навіть більше, бо ми не могли довго зібрати, а їм там вже супер треба було. Вони навіть ці гроші, коротше, ми купили не дрон, а вони попросили, бо поки ми збирали, їм вже хтось цей дрон намалював, і їм треба було запчастини для дронів. Знаєте, вони ж їх модифікують, коротше, там. Тому я кажу, чувак, ну, я не буду вам вказувати, як ви будете там витрачати гроші. Типу, ну, я розумію, люди там скидались на дрони, але якщо вам треба щось інше на це, ну, просто чеки мені скинь, хто захоче, я дам всі чеки і все. Він каже, без проблем, накупив там цих запчастин, завалив мене цими чеками. Тому от ось так, значить, <laughs> він не бере участі. Кількість переможців. Так, 13 ще раз. 13, 13. По 100 гривень за весь час. Показати учасників. Ого, тут хтось надонатив, коротше, жорстко. 8К. Потужні донатори тут насправді. Ну окей. Перемішати і... Так, ви ж це бачите, все правильно. Де ви там? Ага. Перемішати і розіграти. Всім удачки. Так. От, 500 гривень Андрій Ш. Виграв корпус. Анатолій виграв. Ой-ой-ой, а тут треба ж дивитися, хто що виграв. От так от зробимо. Значить так, люди, дивіться. Андрій Ш. Виграв корпус. А Анатолій собака gmail.com за 100 гривень виграв бездротову мишку. Сергій виграв ще одну бездротову мишку. Остап за косарь купив навушники. <laughs> Станіслав за 8400 купив теж навушники CloudJet. Богдан. Блін, прикольно, що воно, ну, реально рандом. Богдан. HyperX мікрофон. Дмитро. Теж мікрофон. Данило. Мишку. Веб-камеру Влад Собака. <laughs> Влад Собака. Килим Микола.
Футболку Микита, Олег теж футболку і Володимир чашечку. Ну, крутяк. Тут я вас всіх вітаю, друзі. Красавчики. Що тут сказати? Просто <laughs> дякую величезне вам за донати. Просто величезне. І, ну, збір буде. Я думаю, що все ж таки комп військового ми розіграємо. Плюс я докину від себе, коротше, ще призів, бо у мене є ще один корпус. У мене є ще мишки Зові, у мене є ще купа всього там. Тому зробимо. Так, де ви там всі? Вмикаю знову себе. Не виграв цей раз. <laughs> Не розстраюся. Не розстраюся. Все буде добре. Так. Тому так довго ми це все збирали, і так швидко ми все це закрили. <laughs> Розіграли. Так, завантажую таблицю. Цікаво, хтось з вас вже дав свої дані? А ну, зараз гляну. Ага. Не клієнт Моно виграв, прикольно. Не клієнт Моно ще один. Прикольно, прикольно, мені подобається. Прикольно, що, ну, знаєте, коли розігруєш, то зазвичай виграють або постійно ті, хто з Монобанка донатить, або, ну, і зазвичай ті, хто задонатили більше за все. А тут, бачите, перше місце 500 гривень, п'яте місце 8400. Тобто це, звісно, чим більше донатів, тим більше шансів, але це не означає 100% шанс, що ви виграєте там перше місце. Тому, ну, клас. Тепер, якби це все, поки нова пошта працює, треба хоча б половину від... А, ви ще не дали мені свої дані. Я поки світло, коротше, я вже треба, хочу все швиденько зробити. <laughs> То так. Як би відображалась людина, якщо донатить не з Монобанк? А я тобі зараз покажу. Зараз отут результати ж є. Я зараз скажу, хто. Ага, ну от, в принципі. Ага, о, показую. От, там, де мило, отут і отут. Оце не клієнти Моно.
Але їм прийде, що все одно на телефон, я так розумію, чи на цю пошту, що вони щось виграли, і, ну, в будь-якому випадку я цю пошту бачу. Ви не бачите, а я там, коли завантажую таблицю цю, то там пошта вже є. Тобто я можу написати йому, в принципі, на цю пошту і сказати: давай я тобі вишлю. Тому все повинно бути ок. <laughs> Стрім лекція з теорвіру. <laughs> Да. <laughs> Коротше, якось так. На жаль, збори все гірше і гірше йдуть. Просто, ну, якщо я раніше закривав 150-200 тисяч десь за місяць, то зараз за 3 і то макс, ну не я, а Дунаєвський, який збирає все це, на чубанку збираємо, доклав свої 25. <laughs> Підкажи магнітну клаву так, щоб можна було на два компа підключати. А що ти маєш на увазі на два компа підключати? Типу, що Bluetooth і там донгл чи як? Це HATOR. <laughs> HATOR Magnetic, як вона там? Skyfall 80 Magnetic, чи, блін, забуваю постійно назву. Вони все з кожним разом воно все більше і більше, довше і довше назва. <laughs> Бездротова. Ну, от у мене зараз така, зараз. Як вона точно? HATOR ГГ. Де там воно? Клавіатури. Я ж вам показати повинен ще. Без Steam Deck важко перемикатись. Так, от Skyfall і Mag Ultra. Mag Ultima. Господи, яка у мене? Я вже забув. Ну, ця наче норм. Да, у мене ця. Тобто, ну, оця от TKL-ка. Коштує вона Вау. А, о. <laughs> 3299. Непогано, як на мене, недорого. І вони мені сьогодні написали, що у них вийшов новий софт на неї. Тобто тепер все можна нормально там. Я не знаю, як там раніше було. <laughs> Але тепер можна нормально все робити. Я просто, ну, вони мені сказали, коротше, коли буде новий софт, відкривай клаву і користуйся. <laughs> Я такий, окей. Так. Ну от. Можна оцю. Де там знову чат? Warcrafters. Ні, не шпілю я Warcrafters. Я щось пограв чуть-чуть, коли була бетка. І такий, ну, ок. Може, не зайшло. Ну, ми там втрьох побігали, коротше, нас повбивали, ми не сильно роздуплились, що там треба робити, коротше, ну, щось нам. Ну, звичайний extraction шутер, тобто, що намутив, що виніс, те твоє. Потім залишився в своєму там стеші, коротше, взяв якусь фігню і знову пішов. Ну, розумію, але ну, може просто компанія була не та. Хоча був чувак, який прям такий задрот таких ігор. А може, ну, щось ми там не роздуплились просто на початку. Щось таке. Може, треба було англійську краще знати, бо ми, ну, грали англійською. Ну, наче все зрозуміло. <laughs> Мене дуже задрочило Фейсіт грати з рандомами. Так катай з мрію, там краще. Там хоч потім знайомишся з типами і все, нормально. <laughs> Тому таке. Так, друзі, давайте буду я закруглятись, бо час іде. <laughs> У мене ще залишилось 1,5 години, щоб все тут зробити. Коротше, поставити це на зарядку, все зробити всі домашні справи, збігати в магазин, поки є світло, коротше. Просто мрію, граєш з кентами, я пару разів заходив. А, там якісь діти інкмейту. <laughs> Ну, буває, буває. Там треба просто пограти пару разів, щоб зрозуміти. Тому <laughs> це, ну, я просто на початку одразу на нормальних попався, тому нормально було. <laughs> Так, ну добре. Друзі, всім вам дякую. Величезно вам дякую за донати. Я, ну, на жаль, не можу довше з вами побути зараз, бо треба бігти. І, будь ласка, швиденько відправте мені всі свої дані, щоб я вам все відправив теж дуже швидко. І ми почали наступний збір. Сподіваюсь, що ми його закриємо. Всім дякую. Побачимось. Наступний відос вже скоро.